Всім привіт! Мене звати Артем. І знаєте, я думаю, багато з нас час від часу стикається з проблемою, коли є бажання пограти в настільні ігри, але, на жаль, немає підхожої компанії, і ти такий сидиш і думаєш: ось би хтось придумав такий застосунок, в який би так зайти, а там показуються усі найближчі клуби до мене, де можна легко знайти і подивитись наявні настілки та швидко в пару кліків забронювати собі столик, наприклад, з улюбленою грою, або чи просто доєднатися до вже якихось наявних столів, де будуть грати в якісь ігри. І я скажу, ваші молитви були почути. Зустрічайте BoardGame Clubs. Так, це ще не застосунок, а тільки сайт, який активно розвивається. Проте в майбутньому все буде в окремому виді і застосунком. І сьогодні я хочу вам показати усі крутезні фішки, які ви можете отримати за його використання. Загалом BoardGame Clubs призначений більше для адміністрації клубів, адже цей сайт дозволить легко вести облік колекції, створювати різноманітні події на кшталт ігрових сесій і багато іншого. Але і для звичайних настільщиків тут є свої бонуси. Але про все по порядку. Тож після реєстрації свого аккаунта ви можете створити свій клуб, як це зробив я, назвавши його Beaver Games, а після цього налаштувати його як зовнішньо, так і в письмовому вигляді, створивши опис і додавши правила клуба. Також додати бажані контакти, розклад роботи і ще додати колекцію ігор клуба. І що цікаво, крім того, що ви можете самостійно шукати ігри в строці пошуку, але й імпортувати відразу всі ваші ігри з аккаунту Board Game Geek, що для мене стало дуже зручним. Також ще треба налаштувати доступні столи в клубі і все таке. А вже після ви вільно можете створювати події, як бронювання столів чи, наприклад, можливі партії у якісь конкретні ігри. Тут ви обираєте як саму гру, так і бажаний стіл. А щодо часу, то тут цікавим є факт того, що інформація про кількість гравців, як і про саму тривалість партії, вже автоматично підтягнута з Board Game Geek. І відповідно, створивши декілька подій на календарі, ви зручно можете все це відслідковувати. І до того ж, сам клуб з легкістю може поділитися посиланням на створену подію через будь-яку соцмережу, що дуже зручно. Так само й з боку гравця. Ви можете зайти в будь-який клуб, подивитись всю його інформацію, обрати зручний час для гри і створити подію, тим самим створивши запит для усіх бажаючих, і пізніше інші люди зможуть заходити, дивитись на можливі варіанти і доєднуватись до столів, навіть до вашого, щоб таки створити паті і пограти в улюблену гру.
Тим самим для гравців це виходить така собі дошка оголошень, де ви можете обрати бажану гру, її час і запропонувати її усім бажаючим приєднатися до неї. Або, звісно, ви можете просто забронювати собі столик і грати своєю компанією. Щодо адміністраторів клубів, то виходить, що цей застосунок пропонує CRM-функції для клубів, допомагаючи ефективно керувати всіма процесами від планування майбутніх партій та бронювання столів до легкого сповіщення наявних клієнтів та підписників клуба, які можуть отримувати повідомлення про якісь цікавинки клуба чи, можливо, поповнення колекції. Вже одне те, що кожен клуб може мати свою сторінку із головною інформацією про життя клубу, таку як робочі години, опис клубу та колекцію ігор. І це все в одному місці виглядає дуже зручно. Для новачків у цьому хобі трапляється таке, що знайти інформацію про клуб або навіть сам клуб <laughs> буває доволі складно. Тож виходить, що BoardGame Clubs – це така площадка для всіх поціновувачів настілок, яка реально допоможе не тільки легше шукати місце для ваших посиденьок та партій в улюблені ігри, а також шукати однодумців, якщо є бажання пограти, але, на жаль, немає з ким. І як я вже казав, наразі сайт BoardGame Clubs активно розвивається та планується також і ця ультимативна фіча у вигляді пошуку за мапою найближчих до вас ігрових клубів, що для мене було б дійсно крутезною фішкою. Але, як ви вже зрозуміли, головними і першочерговими тут стають саме клуби, адже саме з них все й починається. І тому, чим більше буде клубів залучено до проєкта, тим більше можливостей і вибору ми з вами отримуємо як гравці. Тож клуби можуть пропонувати свої ідеї для майбутнього функціоналу, який їм тут буде потрібен. Тому, кому із клубів буде це цікаво, в описі до відео я залишу усі посилання на те, як можна протестувати цей сайт і дізнатися більш детально про всі умови. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!